Вихованці дитячої академії ФК «Тростянець» повернулися додому після навчально-тренувальних зборів в Іспанії. Поїздка тривала кілька днів і поєднувала спортивну, освітню та культурну програми. Нагадаємо, подорож юних футболістів відбулася в рамках візиту, організованого Українською асоціацією футболу та Сумською обласною асоціацією футболу. До складу делегації увійшли 14 вихованців дитячої академії та тренер Володимир Прокопіненко.
За сприяння Української асоціації футболу вони нам предоставили цю подорож до Іспанії, футбольний табір. Їздили у Іспанію. Спочатку вони були в Мадриді на матчі національної збірної Іспанії і Грузії. Потім вони переїхали до Валенсії, до міста Бенідорм. Там вони базувалися на базі місцевої академії дитячої. Там тренувалися, там ходили на всілякі заходи, зустрічалися з місцевою федерацією футболу. Це було, я так вважаю, що для досвіду, для розвитку наших дітей, для підтримання в цей складний час.
Протягом перебування в Іспанії юні футболісти щодня тренувалися, брали участь у командних заняттях, а також відвідували екскурсії. Одна з найяскравіших подій для спортсменів – це матч Іспанія-Грузія. Діти винесли прапори країн на поле та побачили зірок світового футболу на власні очі.
Ми їздили в Іспанію, мені там дуже сподобалося. Ми там бачили дуже відомих футболістів з Іспанії. Ми зустрічалися там з футболістами Педрі, Хьойсеном, ну, з футболістами збірної Іспанії. Вони грають за відомі клуби, такі як Реал, Барса. Ми були на їхньому тренуванні і були на матчі Іспанія-Грузія. Ми дивилися на цей матч. Це було дуже круто. Це незабутні емоції.
Батьки вихованців також поділилися своїми емоціями.
Поїхав до Іспанії, дуже задоволений. Ми вдячні академії Тростянець і меру Тростянця, і Асоціації футболу за таку поїздку, море емоцій для дитини.
Дуже раді за наших дітей, що їм випала така нагода поїхати в цей табір, побачити багато цікавого. Міжнародний досвід, він завжди потрібен, обмін цим досвідом. Побачили дуже багато. І тренування, і грали, і товариські матчі в них були. Ну, багато вони побачили там. І я думаю, що вони багато візьмуть собі на замітку.
Юні футболісти переконані, що міжнародні збори допомагають не лише спортивному, а й особистісному розвитку.
Поїздка була так важлива, щоб відпочити від тривог, від війни і від всього. А враження, ну, фантастичні просто. Для нас важливо було побачити, як грають у футбол за кордоном, як живуть люди за кордоном, їхні культури, цінності їхні побачити.
За словами тренера Володимира Прокопіненка, такі поїздки мотивують дітей та формують майбутніх чемпіонів.
Я, по-перше, хочу подякувати від імені Тростянецької футбольної академії Української асоціації футболу, Сумську федерацію футболу і Іспанську федерацію футболу за цю поїздку, де діти дуже багато побачили футбольної історії Іспанії. Ми побували на стадіонах, ми побачили дуже багато гарних речей, дуже теплий прийом, прекрасна страна Іспанія. Вони отримали колосальний досвід, і я вважаю, що ці поїздки дуже важливі для їхнього подальшого розвитку і отримання досвіду спілкування в Європі, що саме важливо. Я думаю, що для них це стимул іти до того, щоб стати професійними футболістами і знаходитись в цій атмосфері футбольній.
Подяку організаторам за підтримку висловила начальниця відділу культури Олена Іванцова.
Щиро дякуємо Українській асоціації футболу та Сумській обласній асоціації футболу за організацію та підтримку наших юних футболістів. Для нас це дуже цінно, що саме наші вихованці отримують доступ до таких можливостей і привозять додому нові знання, безліч яскравих вражень та натхнення.
Юні футболісти повернулися з новим досвідом, практичними навичками та мотивацією для подальших тренувань. Подібні міжнародні програми допомагають не лише спортивному розвитку, а й формуванню особистості.
Вони поїхали за досвідом футбольним, за враженнями, подивитись країну Іспанію. Тому це не просто відпочинок, це колосальні емоції, футбольні зустрічі з зірками. Тому це дуже важливо в наш час для дітей.
Міжнародна співпраця дитячої академії продовжуватиметься й надалі.
Звичайно, ми будемо подавати заявки, звичайно, ми будемо питати нашу федерацію, щоб у нас звертали до нашої громади увагу. Тому будемо дуже вдячні, якщо ще нам предоставять такі поїздки.